Усім доброго ранку, покупалася, ще трошечки мокра голова, нічого не вкладаю. Хочу зробити смачний сніданок. Побачила такий швидкий сніданок, не пам'ятаю, TikTok чи YouTube, і хочу приготувати, і думаю, що дітям це сподобається. Не так і мені, як і дітям. Значить, нам потрібна картопля почищена, от 3 штучки, і ось таке, як на корейку, терко. І потрібно натерти. І ось так вздовж натираємо картоплю. Бачите, ось такі. Це важко. Мені здається, що є така більш класніша терка, знаєте, вона має тут ручку. І так, що воно натирається. А ось це треба помучитись. Але вже як я вже <laughs> надумала, то потрібно це зробити. О, пішло. Натерла я ту картоплю, перекладаю у мисочку. Вона зараз дуже накрохмалена, потрібно той крохмаль гарно вимити. Нарізаємо цибульку, вона має бути дрібно нарізана. Дрібно-дрібно, так, щоб вона легенько відчувалася. Так, додаємо до картоплі. І сюди ми нарізаємо, у мене ковбаска варена, можна сюди додати шинку, якийсь там балик копчений чи ще щось. Ну, одним словом, в мене немає, в мене є ковбаска варена, отак нарізаємо і нарізаємо ось такими тоненькими соломками. Так, і знову сюди до картоплі з цибулькою. Так, ковбаска. Одним словом, ми вже тут все нарізали, то є швидко. Так, то на бік. Ми то солимо, перчимо.
І розбиваємо яйце, тобто сюди ми додаємо білок, жовток не потрібно. Так, відділяємо. Жовток ставимо в тарілочку. Так, старайтесь, щоб жовток не розтікся. Є. Ой, один жовток розтікся, все. Додаємо сюди борошно. Та це все перемішуємо. Сковорідку поставили розігріватися, наливаємо сюди олію і викладаємо нашу картоплю. Ось так. Вони такі мають бути більшенькими. Сюди. Ось такі три пляцки. Так, і робимо всередині ось таку ямочку, таке, як то кажуть, гніздечко. Ось так. Надіюсь, що сковорідка не пристане. Начинка до сковорідки. Все гарно перевернеться. Так. І накриваємо кришечкою. Зараз все це спробую перевернути. Беру лопатку. Повинна бути хороша сковорідка. У мене вона вже старенька. Так. Тут дещо треба відділити, бо вона поприклеювалась. І перевертаємо. Ось так. Будь здорова. Так. І перевертаємо. Ну, так нічого. Ще одна.
І перевертаємо. Все. Знову залишаємо під кришкою, і нехай це все гарно доготується. Так, ми з тої сторони добре теж підсмажили, десь так 5 хвилин у мене було під кришкою. З другої сторони. Знову перевертаю я назад. Ось так. Трошечки розлетілося. Нічого, ми доробимо все до кінця. Ось. Ось так. Ну, один трошечки в нас не тримається чомусь купи, але нічого. І сюди, значить, я беру о, і сюди я викладаю жовточок. Ось сюди, в ямочку. Цей, що розтікся жовток, он так. Все. Ми з завданням справилися. Ще трошечки накриваємо кришечкою, щоб жовток приготувався, і будемо подавати до столу. Все. Тепер можемо витягувати. Ось так. І подавати до столу. Ще тут залишилося, то можна вже посмажити так, як драники, знаєте, вже без жовтка. От. Все смачного. Пробуйте, трошки гаряче, вважайте. Ось такий сніданок. Я хотіла зробити ліниві вареники на ранок з сиром, але думаю, але в мене не було сиру. <laughs> Просто ідилія, яка була в морозильній камері, а думаю, це якраз буде добре. Ось такий сніданок.
Я попробую, мама, то.
Угу.
Клас.
Класно? Ванеса?
Мама, це є сот.
Картопля приготувалася.
Ну, це є сота.
То жовток.
Жовток.
Картопля приготувалася дуже смачно. Дуже швидко.
Ну все.
Все.
Мама, щось дуже пече.
Там трошки гаряче.
Мені дуже картопля. Це як чіпси.
Ну там. Чіпси це дуже. Ну там пече.
Угу. Ще смажиться.
Буду давати.
Угу.
Добре.
О, ти, Ванесочко, вже пити не хочеш?
А я так не хочу.
Угу. Дай тобі тако зроблю. Ось так. <laughs> Вже сама в руку візьме.
Як називається?
Картопляні гнізда. Угу. Файно, Маргаритка?
А це глянь, так?
Угу.
Мама, а як?
Діти вже все поїли. Другу порцію не захотіла, а я ще хочу. Ванеса каже, що дуже смачно присмажилося, то я під великим вогнем тримала, щоб воно гарно просмажилося і щоб серединка так само всередині картопля дійшла. Перший раз зробила, вдалося і смачно. Що правда, то правда. Приготуйте. То можна приготувати як на сніданок, як на вечерю. То легеньке, картопля гарно вимила крохмаль, є ковбаска, є яйце. Клас.